Часто у нас виникає ситуація, коли потрібно змонтувати двері, коли не завершені вологі роботи, не пофарбовані стіни або не поклеєні обої. Слід зауважити, що будь-який виробник дає гарантію на двері, дверні полотна і в комплекті, коли вони змонтовані, тільки у випадку, коли завершені всі вологі роботи, поклеєні обої, покрашені стіни. У випадку, коли ми сталкуємося з ситуацією, коли потрібно встановити двері, а обої будуть клеїтись чи фарбуватися стіни в слідуючий етап, виникає питання, що вологість в приміщенні може досягати до 100%. Двері в такому випадку вони візьмуть на себе вологу і вони будуть затирати. Вони можуть затирати ось в цих місцях, ось в цих місцях, ось в цих місцях. Для того, щоб цього не відбувалося, що слід зробити? Знімається лиштва, в народі це кажуть ще налічники на російській мові. Знімається лиштва, клеяться обої. І от період, коли сохнуть стіни, це може бути відбуватися 3 дні, 5 тиждень, слід по периметру всюди встановити. От беремо ми картонку або плотну бумагу, ми вставляємо ось тут, ми вставляємо ось тут, от в двох місцях, і вище замка, десь приблизно 20 см, і нижче замка. І плотно закриваємо двері. От плотно закрили двері. Все, в такому стані вони повинні знаходитись рівно стільки, скільки будуть сохнути стіни. Якщо це, наприклад, санузел і потрібно скористатися, відкрили, зайшли, скористалися приміщенням, потім знову ж таки ось так поставили все. І от воно повинно так знаходитись. Якщо десь в якийсь момент або хтось забув поставити, там дитина вночі там сходила в санузел, забула поставити назад ці уплотнителі, що тоді потрібно буде зробити? Це питання вирішується. Це знімаються налічники, вирізається піна, розклинюється, знову ж таки таким же чином. Можна плотніше навіть бумагу вставити, в декілька разів звернути. І от поки сохне піна, це повинно так знаходитись. Потім висохла піна, знову зняли, поставили налічники на місце, і воно все працює.